Помаранчева революція була спровокована найбільшою в історії фальсифікацією президентських виборів на користь проросійського кандидата Віктора Януковича.
Одна персоналія була з трьома судимостями. Тобто, у будь-якому випадку президент країни не має права бути кримінально підсудною людиною. Тобто тут вибір був очевидний на користь там <laughs> пана Віктора Ющенка. Я на той момент була державним службовцем, знаходилась в декретній відпустці з возиком, з маленьким народженим, новонародженим сином. Сина звати Віктор. Я постійно відвідувала Майдан.
Тоді Катерина навіть не підозрювала, що активна громадянська позиція згодом приведе її до медичної служби наступного Майдану. Під час Революції Гідності вона рятуватиме поранених хлопців. Москві вкрай кортіло поставити на чолі України Януковича. Напередодні виборів президент Путін особисто прибув до Києва підтримати свого ставленика. Кадри, на яких Янукович пригощає цукерками тодішнього російського прем'єра Медведєва та його шефа, стали мемом. Путін вже тоді боявся за своє життя. Отруєння опонентів Литвиненка, Навального, Скрипаля стане його фірмовим стилем. За 2 місяці до виборів замах пережив і кандидат у президенти Віктор Ющенко. Політик вижив, але отруєння діоксином всерйоз підірвало його здоров'я та назавжди понівечило обличчя. Олег Рибачук у той час був найближчим помічником Ющенка.
За 3 місяці до того, як відбулося отруєння, в мене відбулася зустріч із дивним гостем із Москви, ветеран служби КДБ. Він сказав, що вже стало зрозуміло, що Ющенко перемагає, тому прийнято рішення його нейтралізувати. Перший сценарій – це отруєння, але не з метою, щоб помер, але щоб просто, крім здоров'я, інших <laughs> задач перед тобою не стояло.
Та навіть отримавши фору, Янукович не зміг перемогти, а тому домалював необхідні голоси.
Коли там закрилися дільниці, камера показала результат, явка там була, кількість певна на Донбасі виборців, а потім о 12-й ночі кількість виборців виросла там на 700 чи 800 тисяч. Тобто, ну, це вже було просто отак по безпреділу, внагло, як вони кажуть.
Дорогі друзі, спасибі вам за те, що ви віддали свій голос за нового президента, за мене.
Вибір громадян цинічно спотворюють. Це спричиняє небачений доти за масштабом протест українців.
Ми маємо право на те, щоб наш голос був почутий.
Щоб мої діти і внуки жили краще, ніж я.
Заради своєї онучки Настусі. Я хочу, щоб моя Україна встала з колін і щоб ми жили як люди, щоб нас перестали вважати бидлом.
З одного боку було відчуття власної гідності і того, що за неї варто боротися. Хто ми? Громадяни, яких мають поважати, влада має поважати, або ми піддані, раби, да, з якими можна робити все, що завгодно. От принципова різниця. А з того боку розуміння гідності не було. Для них гідність, я б сказав, це понти.
Проросійські сили не могли повірити, що люди щиросердно виборюють свої права. Вони сприймали протест виключно як проплачену Заходом акцію, політичну технологію.
Там просто помаранчевий шабаш. Стоять валяночки рядами. Все всюди американське. І гори помаранчевих апельсинів. Ці апельсини непрості. Ці апельсини наколоті. Люди беруть один апельсин, з'їли, взяли інший. Тягнеться і тягнеться рука.
З боку влади це сприймалося як технологія, тому треба було знайти контртехнології. Була купа російських політтехнологів, наприклад, збирали бомжів і намагалися, значить, їх концентровано посилати на Майдан, щоб Майдан асоціювався з бомжами.
Але всі зусилля кремлівських політтехнологів виявилися марними. Майдан переміг. Верховний суд України анулював сфальсифіковані результати виборів, а повторне голосування Янукович із тріском програє. Головною особливістю помаранчевої революції став її мирний характер. Мало хто знає, але кров на Майдані тоді не пролилася лише дивом.
Як вже потім стало ж відомо, десь 7 годин протривав наказ Нацгвардії, коли їм роздали бойові патрони, коли, власне, вони вже сиділи на бронетехніці з бойовими патронами.
Бійню зупинила лише рішучість протестувальників, готовність українців до останнього битися за свої права.
Ми поставили владу перед фактом, що легко знести Майдан і легко розігнати не вийде. По-перше, кров буде великою, по-друге, кров буде з двох боків. І от коли Кучмі оце доповіли, от тоді було прийнято дійсно мудре рішення про те, що ні в якому разі не переходити певні червоні лінії, не перетинати межу.
Але щасливий фінал української революції путінський режим сприйняв як виклик своїй владі. Лише вдумайтесь, за час Майдану очільник Кремля тричі привітав Януковича з перемогою.
ФСБ переконувало Путіна, що він настільки популярний, як Папа Римський, як прихід Христа. І той, на кого Путін там покладе свою руку, той і точно буде коронований на царство в Україні. І це вибухнуло проти нього, він був там лузер року. І це дуже, ну це колосальне приниження.
У хворій уяві кремлівських небожителів провал стався через підступне втручання західних спецслужб. Тоталітарний режим не міг навіть уявити, що Майдан – давня традиція української нації, прояв волелюбності та почуття гідності нашого народу.